Чи замислювалися ви колись, хто був композитором, хто виконавцем пісень із мультсеріалу Winx? Якщо ні, то зараз я все вам розкажу. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. З назви відео ви зрозуміли, про що сьогоднішнє відео, тому одразу почнемо. Але перед цим скажу, для мультсеріалу було написано багато пісень. Ми всі композиції чіпати не будемо, а тільки деяку частину, але спершу до невеличкої історії. Як сказав Іджиніо Страфі на одному із інтерв'ю в дві тисячі десятому році, музика відіграє велику роль в досягненні успіху в мультсеріалі. Ми створили багато оригінальних пісень однакового стилю, в якому працюють Брітні Спірс і Бйонсе, що потребувало великих затрат, тому що всі ці композиції потрібно було виконати і розтиражувати на сорока мовах. І як ви зрозуміли, для мультсеріалу було записано безліч пісень, приблизно на сорока мовах світу, саундтреки до всіх сезонів мультсеріалу, до повнометражного мультфільму і сценічним постановкам за його мотивами. А також різноманітні композиції вийшли в багатьох країнах на різних мовах в різноманітних форматах. В серіях багато поп-музики, в кожній серії велика кількість оригінальних пісень. Очевидно, як підкреслює Страфі, все це збільшує фінансові затрати. Більше того, малювати персонажа, які завжди носять новий одяг, а пісні створюють проблеми з дубляжом. Але все це надало серіалу дещо особливе. І я певна, ви зі мною погодитесь. Композиторами в перших трьох сезонах були Джованні Чера і Анджело Поджі. В четвертому сезоні Мікеле Беталі, Стефано Каррара, Фабріціо Кастанія та Мауріціо Даньєло. В п'ятому-восьмому сезоні Мікеле Беталі, Стефано Каррара і Фабріціо Кастанія. На створення кожної пісні потрібно від п'яти до дванадцяти місяців, тобто майже рік. З першого по третій сезон пісні виконували Люсія Мічинілі та Ясемін Саміно. На момент зйомки першого повномасштабного фільму «Таємниця загубленого королівства» більшість пісень виконувала і писала до них текст Еліза Роселлі разом із своїм другом Мауріціо Даньєло. Поговоримо трохи про Елізу Роселлі. Еліза Роселлі – співачка, автор пісень і виконавець. Родилася в комуні П'йомбіно в Тоскані, регіон в Італії. Вона жила в Флоренції, Лондоні, Римі та Мілані. Прославилася своїм гарним і талановитим голосом. Співачка-початківець почала виконувати пісні Winx в дві тисячі п'ятому році. Стала відомою завдяки пісні «Fly», тільки на італійській мові. І навіть зняла кліп. Окрім рідної мови, вона знає англійську і також співала пісні на цій мові. В цілому Еліза дуже талановита. Італійська співачка відома своїми інтерпретаціями пісень Winx Club, в італійській і англійській версіях. Вона одна із головних солісток Winx. Друга солістка Мішель Оларі. Саме Еліза пише тексти, продюсує пісні зі своїм партнером, співає їх на англійській і італійській мові. Іншими словами, вона мама пісень Winx. Вступна пісня Winx Club в дубляжі фор Kids в другому і третьому сезоні в пісні змінився тільки один рядок, тому що Aisha приєдналася до Winx. Також ви знаєте, що зміна рядків відбулася і в дубляжі Сінеліум в другому і третьому сезоні.
Close your eyes and open your heart. Believe in yourself. That's how it starts. Dreams will come true. Just wait and see, 'cause the magic's in you and the magic's in me. We are the Winx, we are the Winx. Come join the club. We are the Winx, we are the Winx, we are the Winx. Come join the club. We are the Winx. Magical flowers, digital powers, rhythms and tunes, the sun and the moon. Magic shapes and shifting tides and the fire burning deep inside.
Шкільна пісня Алфеї. Це пісня, яку можна почути в епізоді Welcome to Magic в дубляжі фор Kids. Пісня перша і поки що єдина про Алфею, якщо прийняти до уваги версію фор Kids. Це перший гімн Алфеї, а другий Beat to the Music. Назва і текст цієї пісні аналогічні шкільній пісні Хогвартс із Гаррі Поттера. Я саме говорю про першу шкільну пісню Алфеї в версії фор Kids.
Oh, Althea, oh, Althea, our school makes us proud. When you cheer for all our glory, always cheer out loud.
Where the Girls Are чути вперше, коли феї в третій серії йдуть за новою сукнею для Bloom. І пісня лунає протягом усього часу, доки Bloom шукає собі нову сукню.
I wanna be where the girls are. I wanna do what all the girls do. I may not be on your radar. Boy, I got my eye on you.
Feels Like Magic – це одна із декількох коротких пісень, яку можна почути в дубляжі фор Kids Winx Club. Тим паче в кінці третьої серії першого сезону It Feel Like Magic. Це також пісня, яку Муза виконує в другому сезоні, щоб здихатися від Stormy в серії Magic in My Heart – Магія в моєму серці.
Oh, I don't know what it is, but there's something buried way down deep inside me, and it feels like magic. A part of you and a part of me.
A Little Crazy – одна із декількох коротких пісень, також яку можна почути протягом всього серіалу. Ця пісня грає в першому сезоні четвертої серії, коли Вінкс відправляються на чорне грязове болото.
Just one of the boys feeling alright. He sees the girl he likes. They're gonna tear it up tonight.
Searching – пісня, яку можна почути протягом також усього серіалу. Вперше ця пісня лунає в першому сезоні п'ятої серії. На відміну від інших епізодів, для яких пісня представлена в сегменті Crystal Ball Video, For Kids ця пісня звучала до фінальних титрів і не була представлена як частина сегмента Crystal Ball Video. Ця пісня звучить в кінці версії For Kids в серії «Честь понад усе».
Don't know what came over me. Got all lost in a fantasy. With you and me. My broken heart is gonna heal. Can't believe the way I feel. Is this for real?
A Song for You, яку Муза і Stella виконують на концерті в Червоному фонтані. На італійській мові вона називається Un bacio vola te. І хочу ще сказати, що в версії For Kids і версії Sinelium Муза і Stella виконують дві різні пісні. В версії Sinelium вони виконують A Song for You, а в версії For Kids This is the Beat. Вам я пропоную прослухати невеличкий фрагментик пісні This is the Beat.
All I really want is just one chance to grab a boy and start to dance. All you gotta do is move your feet. 'Cause baby, here's the girl, and this is the beat.
Mean Girl. Пісня є першою і на сьогоднішній день єдиною піснею For Kids про Трікс. Пісня звучить в кінці Royal Heartbreak в дубляжі For Kids. Вона звучала до фінальних титрів і була представлена як частина серіалу.
Did you tell you that you're ugly? Mean girls gonna make you cry. Take your homework, slam your makeup, then they're gonna steal your guy.
You and Me – пісня із клуба Winx звучить, коли Bloom приїжджає на весняні канікули додому. Тому представляю вам невеличкий фрагментик цієї пісні.
You've got my heart. I'll never Lose because now I'm close, closer to you.
Just U S Girls – пісня, яка з'являється в дубляжі для мультсеріалу Winx Club. Ця пісня грає в кінці серії It Feels Like Magic і Witch Trap. Також пісня лунає на ляльках Sensational.
Best thing about each new day is that it's better than, better than the last. Can't wait to see where we're heading, but we don't wanna get there, don't wanna get there too fast. Won't face the world on our own, never have to worry about being alone. 'Cause what we've got is all we need.
Count on Me – одна із кількох пісень, яку можна почути протягом всього серіалу в дубляжі фор Kids. Вона грає в кінці серії Miss Magic.
You can count on me like I count on you. If we're there for each other, we will always pull through. In our moment of darkness, when our hope is gone, we still give each other strength to carry on.
Hero – одна із коротких пісень, яку можна почути протягом всього серіалу в дубляжі фор Kids. Перша ця пісня прозвучала в музичному відео після декількох епізодів першого сезону і в другому сезоні в серії Тіньовий Фенікс, коли спеціалісти мчать до Алфеї.
You're in distress, my damsel miss. Don't give up the fight. I'll jump right in with chiseled chin and rescue you tonight. Board stream and field with sword and shield, charge into the fray. I'll win your heart, we'll never part and carry you away. I'm a hero, it's just what I do. I'm a hero, so call me and I'll rescue you.
Пісня A Sky Without Moon and Star – Під небом без місяця і зірок. Це перше соло музи. А в версії фор Kids вона має назву Magic in My Heart. Пісню виконує італійською мовою Люсія Міченілі, а англійською мовою Ясемін Саміна.
Lonely mountains and tragic spells, forbidden potions from haunted realms, seas of stardust, light years apart, fields of dragons that'll rip your heart.
Пісня, яка грає протягом усього серіалу в дубляжі фор Kids, а також це пісня, яку муза репетирувала перед концертом в Червоному фонтані в п'ятнадцятій серії другого сезону. Пісня називається Winx.
Turned around, upside down. Two suns in the east.
Від дубляжа Сінеліум наша перша пісня під знаком Winx Under the Sign of Winx. Вона є опенінгом перших трьох сезонів оригінальної версії мультсеріалу Клуб Вінкс на всіх мовах, крім німецької. Написана композиторами Анджело Поджі і Джованні Чера. І є самою першою піснею мультсеріалу. Пісня була виконана Люсією Міченілі італійською мовою, а також англійською мовою Ясемін Саміно була виконана ця пісня в другому і третьому сезоні. Це перша пісня, почута в першому, другому і третьому сезонах в серіалі Клуб Вінкс.
If you desire, you can become one of our bunch. Winx, if your hand is warm in mine, it'll give us greater power. With a feeling we'll be sure fire winner. Winx, with a smile you can enchant and lighten up our world. Se tu lo vuoi, tu lo sarai, una di noi. Winx, la tua mano nella mia, più forza ci darà. Uno sguardo e vinceremo insieme. Winx, un sorriso è una magia che luce ci darà. Solo un gesto.
Я також вам пропоную прослухати, як виконує Люсія Міченілі пісню Nel Segno di Winx в своєму тіктоці.
Se tu lo vuoi, tu lo sarai, una di noi. Winx, la tua mano nella mia, più forza ci darà. Uno sguardo e vinceremo insieme. Winx, un sorriso è una magia che luce ci darà. Solo un gesto e voleremo ancora. Se tu lo vuoi, tu lo sarai, una di noi. Notte magica, si illumina il cielo. Tra le stelle la sfida per me inizierà. Su una nuvola io volo nel tempo, con gioco e fantasia coloro la mia vita, le mie ali nel cielo, Winx.
Заключна пісня версії Сінеліум The Girls of the Winx Club. На різних мовах пісня, звісно, має різну назву. Наприклад, на італійській мові вона звучить Le Ragazze del Winx Club і на англійській The Girl of the Winx Club. Цю пісню в італійській і англійських версіях першого сезону виконує Люсія Міченілі, а в другому сезоні виконує співачка Ясемін Саміно.
We're the girls of the Winx Club. We're Best friend, and our hearts will beat as one. Yes, that's us.
Невеличкий фрагмент того, як Люсія Мічинілі виконує заключну пісню мультфільма Winx Club Ragazze del Winx Club.
Noi, ragazze del Winx Club, legate dallo stesso destino, siamo noi, fantastiche noi, ragazze del Winx Club, amiche un solo cuore che batte, siamo noi, fantastiche. Se tu lo vorrai, ce la farai, tirerai fuori da dentro te la forza che hai nel cuore e inonderai d'amore l'universo anche tu.
Завершальна пісня версії Сінеліум в мультфільмі Winx Club другого і третього сезону під назвою If You're a Winx або Nel Sogno Winx.
If you're a Winx, there's a place for you. Meet a thousand friends to share your dreams and faith. If se nuovi amici avrai, mai ti perderai, se il cuore seguirai anche tu.
Not Today або Oggi No виконує на англійській і італійській мові Люсія Мічинілі.
Not today, don't wanna sit around. Wings folded up, feeling all around. Oggi no, proprio non mi va. Ho voglia di uscire e fare magie e volare.
Magica Bloom, яку на італійській і англійською мовою виконує Люсія Мічинілі.
Magical bloom, you live on in my heart. When you return to the skies above.
Також невеличкий фрагмент того, як Люсія Мічинілі в своєму тіктоці співає пісню Magica Bloom.
Magica Bloom, nel mio cuore tu vivrai. Quando tu tornerai nei cieli blu, fata sarai, il segreto scoprirai e saprai dove nasce il sogno che tu hai e finalmente saprai tutto di te.
Magica Bloom.
Всіма улюблена пісня Enchantix, її виконує на італійській мові Люсія Мічинілі, а на англійській мові Ясемін Саміно. Караоке-версія цієї пісні доступна в грі tecna The Lost Pets. А вам я хочу показати, як цю пісню виконувала сама Люсія без музичного супроводу.
Enchantix, oh, Enchantix, polvere magica, potere al massimo, Enchantix, più forza mi darà, potenza massima, polvere di fata, potere, Enchantix, ali di luce, superpoteri, Winx, Enchantix!
Також поговоримо трошки про декілька пісень із колекції Winx Concert. Перша пісня всім знайома, всі її слухали і всі її знають. Це пісня You're the One. Пісню виконує Еліза Роселлі на англійській і італійській мовах. Пісня застосовувалася та використовувалася для просування фільму «Тайна загубленого королівства». Для цього була і інструментальна версія для події Worldwide Reunion. Була написана ще одна версія пісні You're the One. Поки що, власне, це єдина пісня, яка має три англійські версії. Музичне відео було першим виходом в світ Winx Club як групи в три де. Ця пісня виконується для версії у грі Kiko Adventures. Прослухайте невеличкі фрагменти англійської та італійської версії цієї пісні.
Woke up this morning, I'm so lazy, I'm late again. Put on my makeup. The sun is shining, I feel great. I rush down the street. My friends are waiting there for me. One more adventure. Di fronte alla malvagità, noi siamo il sole che splende nell'oscurità. Adesso e sempre combatteremo insieme, ma a volte io mi perdo un po' e penso solo a te.
Трішечки поговоримо про дещо печальне, зараз ви зрозумієте. В одному із інтерв'ю Еліза Роселлі розповідає, що пісня This Big World, яку виконує муза, далася їй непросто, тому що її батько помер і їй довелося йти на студію і записувати пісню. В неї завжди був цей паралізм між своїм життям і телешоу.
Так як пісня, яку співає Муза, героїня присвячує своїй мамі, яка також померла. В співачки були сильні емоції, тому що її батько щойно помер за кілька днів до цього, а часу для запису пісні з кожним днем все менше і менше. Бо вона повинна була це зробити, піти в студію і записати, але кожного разу вона починала плакати і зупиняла запис. Все ж таки вона говорить, що зібралася з силами, поплакала, поплакала і вклала максимум емоцій, тому що, як вона говорить, потрібно бути дуже і дуже професійним. А це було дуже-дуже важко. Невеличкий фрагмент цієї пісні.
There's a place where I can go every time I close my eyes. It's the place where you and I can meet again. Just like birds in the sky, simply carried by the wind. Are your fingers on the keys you're playing for me? When things get tough and it's hard to believe, I hear you say be strong. I know you're halfway
Вибачте, що на такій сумній ноті, але відео добігає кінця. Дякую, що ви його додивились до кінця. Не забувайте підписатися, лайк, коментар, поставити, написати. Ще раз вибачте, що на такій сумній ноті відео завершилося. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.